Росія продовжує атакувати Україну модернізованими дронами, які мають додаткові вибухові елементи. Вони можуть розриватися навіть через 20 годин після скидання. Про це повідомляють у міжрегіональному центрі гуманітарного розмінування. Росіяни свідомо використовують дрони, нашпиговані осколковими елементами чи шрапнеллю, аби завдати чим більше шкоди. Під час атак вибухова хвиля розкидує уламки на відстань до кількох метрів, тому їх можна виявити навіть на відстані від епіцентру вибуху. Це значно ускладнює роботу рятувальників, які працюють на місцях влучань. І от про такі дрони з відтермінуванням поговоримо з командиром FPV розрахунку батальйону безпілотних систем 3-ї ОШБР Ігор Пиць вже з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаю вас. Дякую, що знайшли час і можливість.
Доброго дня, вітаю вас.
От хочеться запитати про ці модернізовані шахеди і тепер те, що вони можуть вибухати не одразу, хтось каже через 2 години, через 6 годин, і навіть є такі, що можуть чекати і 20 годин. Що це за модифікація і от до чого нам готуватися?
По-перше, Росія вже доволі довгий період часу використовує ці шахеди. Вони працюють в основному на виснаженні нашого ППО, оскільки вартість шахеда не є такою аж протиставною до вартості ракет ППО. Наші війська стараються різними способами збивати ці засоби і так далі. Для чого вони модернізують, власне, детонацію по якомусь певному часу, оскільки не бажають, щоб ми отримували їхні засоби, або ж вони бажають наносити або детонувати з відтермінуванням для того, щоб все ж таки після збиття робити якесь ураження і наносити якусь шкоду інфраструктурі або цілям, по яких вони летіли, або де вони були збиті.
А наскільки саме реальна загроза, що дрон стане міною такого уповільненої дії саме всередині наших міст?
Це все залежить від того, як працюють рятувальники, все залежить від того, як ці дрони будуть виявлені чи підбиті. Я думаю, що в нас все окей з координацією таких речей. Все залежить від злагодженості працівників, саперів, ДСНС і різних служб, які, власне, займаються розмінуванням або ж виявленням таких засобів.
Пане Ігоре, як ми можемо протидіяти тоді таким шахедам? Лише подавляти за допомогою РЕБ, чи щоб вони просто не вибухали після збиття?
Це потрібно застосовувати комплексний підхід. РЕБ необхідний, оскільки вони доволі примітивні по своїй мірі, ці шахеди. Вони застосовують систему GPS. При втраті сигналу GPS вони збиваються, вони можуть використовувати якесь інерційне донаведення і так далі, але вони не потрапляють в ціль, тому не варто відмовлятися від засобів РЕБ. Це повинен бути комплексний підхід. Це збиття зі стрілецької зброї в критичні моменти, застосування ППО та протидіяти якимись дронами, перехоплювачами, які в нас зараз активно працюють, активно розробляються. Тобто декілька засобів, які повинні протидіяти цим шахедам. І знову ж таки, люди мають розуміти, що до цих шахедів не варто підходити і зразу зголошувати відповідні служби, що ми виявили, що ми бачили, що щось таке впало і так далі. Бути обережними.
Такий він простий в комплектації, але такий смертоносний. Чи є у нас засоби, щоб виявити такі закладені сюрпризи саме до моменту вибуху?
Я думаю, так. Я думаю, що це не є проблемою виявити цей сюрприз. Це все залежить від саперів. Ми не можемо знати наперед, що летить на нас. Знову ж таки, Росія старається створювати ефект масованої атаки, наносити нам дуже багато уражень за допомогою, власне, цих засобів. І ми протидіємо всіма доступними нам силами. І виявити цей подарунок можуть відповідні служби, які займаються, які є спеціалістами. Розмінуванням займаються, власне, сапери або ж служби.
Як уберегти цивільних, які можуть наблизитися до уламків, зокрема і дітей, і дорослих? Ну, хтось просто з цікавості може, а що воно таке, давайте подивимось.
Варто відкинути свою цікавість, на мою думку, перепрошую. На мою думку, не потрібно підходити до таких засобів, оскільки вони насправді можуть, як і не мати цього відтермінованого, можуть не мати цього відтермінованого вибуху, але це все рівно вибухівка, це якийсь боєкомплект, який закладений в цей апарат, і не наближатися до них в будь-якому випадку.
Дякую вам, допомогли розібратися. Зараз бачу позаду вас якісь такі дуже цікаві штучки. <laughs> Я перепрошую за таке слово, але от це говорить про те, що ви зараз підключаєтесь до нас з вашої майстерні. Можливо, можете розказати про якісь ваші нові розробки, можете поділитися з нами, якщо можете, звичайно.
Наглядно нічого не можу показати, але наші розробки – це все речі, які заставляють ворога задумуватися про певні дії в стосунку нашої держави. Наші розрахунки працюють 24/7. Ми постійно модернізовуємо, покращуємо свої засоби, протидіємо їхнім засобам РЕБ і нищимо ворога постійно на своїй ділянці фронту. В цілому ми працюємо на дальність, на якість і на кількість знищеної техніки та ворожого особового складу.
Дальність, якість, кількість. Пане Ігорю, я вам дуже, дуже вдячна, що сьогодні долучилися і трошечки навіть привідкрили завісу. Але ще раз нам нагадали, що Збройні сили, вони завжди на поготові, вони тримають оборону і в небі, і на землі, і в воді. Дуже дякую вам, нашим глядачам. Нагадую, з нами був Ігор Пиць, командир FPV розрахунку батальйон безпілотних систем 3-ї ОШБР. Дуже дякую і знову запрошую вас до наших ефірів.